Карти дійсно почали випадати більш позитивні, ніж раніше. Вогнем і мечем. Великі, кардинальні, масштабні зміни. І це все може відбутися якось досить таки несподівано. Але є вже певний якийсь план, що справедливість – це кармічна карта, це торжество істини і справедливості. Це прихід тієї влади, яка має бути у цьому місці. Перша ж карта в нас шістка жезлів. Шістка жезлів – це карта переможця, це карта тріумфу, це карта отримання бажаного, те, на що ти заслуговуєш, те, чого ти спромігся добитися важкою, клопіткою працею. І по місяцю все це буде, звичайно ж, відбуватися таємно. Нам нічого про це не будуть казати і, в принципі, це правильно. Плани люблять тишу. І ще я вам скажу тут дуже, що багато залежить від якогось короля жезлів. Можливо, тут карти мені натякають, що потрібно змінити, хто там головний, хто відповідає за цей напрямок. І тоді вже діло піде.